Вітаю, друзі! Дякую, що залишаєтесь на каналі, реагуєте на відео та ставите запитання. Я ж продовжую відповідати на них. Отже, питання від підписника. Підкажіть, будь ласка, хто повинен бути призначеним по підприємству керівником робіт з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації? Яке він повинен пройти навчання? Нормативною базою з даного питання є Кодекс цивільного захисту України, а саме стаття 75. Відповідно до частини першої даної статті, керівник робіт з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації призначається для безпосереднього управління аварійно-рятувальними та іншими невідкладними роботами під час виникнення будь-якої надзвичайної ситуації. На підприємстві такий керівник робіт призначається наказом керівника підприємства при виникненні надзвичайної ситуації об'єктового рівня, зона якої не виходить за межі території підприємства, визначеної генеральним планом або іншими технічними документами. Ним може бути або сам керівник підприємства, або один із керівників суб'єкта господарювання відповідно до затвердженого розподілу обов'язків, наприклад, заступник керівника підприємства. Так визначає пункт 6 частини 2 статті 75 Кодексу цивільного захисту України. Зверніть увагу, що на підприємстві може виникнути і така надзвичайна ситуація, яка за характером та наслідками не потребує спеціального призначення керівника робіт з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. В такому випадку завдання такого керівника забезпечує керівник аварійно-рятувальної служби, що виконує ліквідацію наслідків цієї надзвичайної ситуації. Наприклад, при ліквідації масштабної пожежі на підприємстві обов'язки керівника робіт з її ліквідації, скоріш за все, забезпечуватиме керівник пожежно-рятувальної бригади, яка прибуде на місце події. Керівник робіт керує силами цивільного захисту підприємства, про них ще поговоримо в одному з наступних відео, та аварійно-рятувальними службами, які зайняті ліквідацією наслідків надзвичайної ситуації. Повноваження керівника робіт досить широкі – від проведення евакуаційних заходів до зупинення діяльності підприємства і навіть зупинення робіт при виникненні небезпеки для життя та здоров'я осіб, що зайняті у ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Керівник робіт повинен пройти функціональне навчання відповідно до вимог порядку проведення навчання керівного складу та фахівців, діяльність яких пов'язана з організацією і здійсненням заходів з питань цивільного захисту, затвердженого постановою КМУ від 23.10.2013 року номер 819. У додатку 1 до даного порядку наведено перелік категорій осіб, які мають функціональне навчання з питань цивільного захисту пройти. Серед цих категорій є така, як керівники суб'єктів господарювання незалежно від форми власності та їх заступники, функціональні обов'язки яких пов'язані із забезпеченням цивільного захисту.
До неї керівник робіт і відноситься. Із практики, коли я організовувала функціональне навчання на підприємстві, навчально-методичний центр цивільного захисту та безпеки життєдіяльності надав нам план-графік проведення навчання із зазначенням навчальних груп за категоріями категорій слухачів. Однією з таких категорій була наступна: заступники керівників суб'єктів господарювання, незалежно від форми власності, функціональні обов'язки яких пов'язані із забезпеченням цивільного захисту, керівники робіт з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Функціональне навчання він має пройти протягом одного року з дня призначення його керівником робіт та в подальшому один раз на 3 роки. По закінченню навчання йому видається посвідчення за формою, яка відповідає додатку 2 до порядку номер 819. Про те, як організувати функціональне навчання для посадових осіб підприємства, дивіться на каналі у відео «Цивільний захист. Організовуємо навчання посадових осіб». Посилання залишаю під цим відео. Ставимо лайк, якщо було корисно. Доєднуйтесь до спільноти каналу, хто ще не встиг цього зробити. Всього найкращого!